Друзі, вашій увазі квартира на продаж в Винниках. Це в нас велика кухня-студія плюс кімната, шістдесят три квадратних метри. Бачите, який великий коридор. Тут в нас велетенська шафа-купе, де можна поскладати всі свої речі. Є плитка, підігрів підлоги. Получається, всюди там, де плита. Така у нас ванна. Все, що ви бачите на відео, воно все продається. Пралка. Переходимо ми на кухню-студію. Тут такий розкладний великий диван. Сама кухня в гарних біло-чорних тонах. Також є підігрів підлоги на кухні. Газовий котел. Великий балкон з виглядом на стадіон. Також зверну вашу увагу на великі вікна. Квартира дуже справді світла. Тут можна навіть ізолювати кімнату від кухні. Ну і спальна кімната. Велике панорамне вікно, двоспальне ліжко, ну і шафа. Кого цікавить, звертайтеся по даній квартирі. Ціна її шістдесят дев'ять тисяч доларів. Телефонуйте, пишіть, дзвоніть.